Добрий день всім! Сьогодні мав розмову з колегою щодо ідеї майбутніх виборів в Україні, щоби обрали нову владу, тобто президента, Верховну Раду і тому подібне. Плюси і мінуси цієї ідеї. Ну, по-перше, як це провести? Під час війни неможливо. Треба зупинити військові дії, відмінити військовий стан, ну, по суті, відкрити країну. І тоді можна починати передвиборчий марафон. Марафон. Адже вибори не відбуваються, сьогодні оголосили, завтра вибори. Другий момент. Як голосувати будуть українці, які не знаходяться, по-перше, в Україні, а це дуже багато людей, це мільйони людей, а по-друге, не знаходяться на своїй території. Ну, як будуть голосувати українці з Донецька, з Севастополя, з Луганська, якщо вони не можуть поїхати за місцем проживання, ну, точніше, місцем реєстрації. Колега висунув ідею, що швидше всього буде пропозиція голосувати через електронну систему Дія. Я зауважив один момент. Ну, по-перше, Дія має своїх розробників, які можуть втрутитись в сам процес. По-друге, Дія може бути використана ворожими елементами на свою, ну, тобто їхню користь. Ну і третій момент. Дія є не в кожного українця. Багато українців ніякої дії не реєстрували і тим більше перебувають зараз за кордоном України. Ще один момент. Кому треба ці вибори? В нас згідно е, нашої правової системи влада для нас легітимна. Легітимний президент, легітимна Верховна Рада, ну і легітимний уряд. Тобто всі основні елементи в нас легітимні. Хто піднімає питання нелегітимності влади? Ворог. Російська Федерація, персонально Путін, який каже, що не буде підписувати нічого з нелегітимним. А то він легітимний. Але менше з тим. Якщо в них є інтерес, то ми швидше всього невдовзі побачимо пропозицію зупинки військових дій. Ще хочеться наголосити, хто буде приймати участь у виборах? Чи тільки патріоти, чи також представники ворожої сили? У нас в парламенті тим більше є деякі сателіти країни-агресора. І ще хочу нагадати один історичний прецедент. Пам'ятаєте, що почався перший Майдан? Я вам нагадаю такий термін – транзитний сервер. Тобто посередня система контролю і обрахунку. Ось цей транзитний сервер і може бути створений на основі Дії. А це вже пряма загроза втручання. Чи буде втручання? Обов'язково, воно вже є. Це не втручання Сполучених Штатів, це не втручання Євросоюзу. Яка країна завжди пхає носа у передвиборчі процеси по світу? <clears throat> Російська Федерація. Ось що нам треба зробити. <clears throat> Я так думаю, треба про- просто змінити уряд. Для цього не треба ніяких виборів. А представник уряду, прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ, наділений повноваженнями підписувати документи. От і все. І не треба ніяких виборів, бо це загроза.